Ми повернулись і вже приєдналась до нас Олена Клименко, Brand Manager BigDeal Partners, з темою особливості роботи з продуктом для V I P-гравців та хайролерів на ринку Канади. Оленочко, привіт!
Привіт-привіт! Вітаю всіх.
Перехоплюємо. Твоя тема, давай.
Друзі, всім привіт! Мене звати Олена Клименко, я бренд-менеджер партнерської програми BigDeal Partners. І сьогодні буду говорити про особливості роботи з iGaming продуктом та аудиторією на ринку Канади. Отже, говорячи більш детально про мою презентацію, сьогодні підсвічу такі моменти, як особливості ринку Канади, власне, гемблінг ринку, оперування геймінг продуктом на ринку Канади, а також розповім детально про портрет гравця, в нашому випадку це V I P та хайролери, і розкажу про роботу із партнерами. Отже, коротко про те, хто ми такі. Партнерська програма BigDeal Partners вийшла на ринок півтора роки тому. Якщо бути суперточними, то це рік і чотири місяці. За цей час нам вдалося зібрати досить широку базу партнерів, потужну. Це вдалося зробити за рахунок експертизи та бекграунду нашої команди. Сьогодні ми працюємо з Top of the Top, які оперують, в свою чергу, на ринках Канади, Німеччини та Австралії. Виходячи на ринок Канади, нашою головною задачею було створити висококласний продукт, оскільки ми розуміємо, що це гео є профітним, привабливим для операторів та афілейтів, але й дуже висококонкурентним. Тому тут головна задача – запропонувати ринку якісний продукт. І ось ця здорова конкуренція між операторами, вона, власне, породжує класний тренд для афілейтів. Це те, що ви точно працюєте з якісним продуктом. Тому що операторам не цікаво, дорого, довго, і цей список можна безкінечно продовжувати, виводити на ринок Tier один, не тільки Канади, неякісний продукт, чи якось ризикувати з його ліцензією і таке інше. OnlyWin – це наше власне рішення технічне, це самописна система, це надає нам великі переваги над іншими шаблонними технічними рішеннями, а також можливість контролювати, власне, успішність цього проєкту і конверт на ринку. Сьогодні база гравців OnlyWin приблизно сто тисяч гравців, але виходячи з того, що ми використовуємо персональний підхід, персоналізований підхід до кожного гравця, ця база не є перегрітою, вона свіжа і конверт на продукті залишається високим. У нас ліцензія Curaçao.
Отже, чому Канада? Як я вже сказала, це досить привабливе гео, гнучке, профітне гео, але досить висококонкурентне. Аудиторія в Канаді розташована, розположена до гемблінгу, тут високий рівень довіри до iGaming продукту. І це знову ж таки робить нас, операторів, вразливими до цього моменту, оскільки ти просто не маєш права виходити на ринок з неякісним продуктом або якось не, скажімо так, не, не, не надати гравцю віпу чи хайролеру те, що, що йому потрібно. Тому тут ця велика конкуренція, вона породжує класні якісні продукти. В Канаді гемблінг регулюється на рівні провінцій. Також важливий момент для операторів, навряд чи хтось виходить на ринок з неліцензійним продуктом, це просто нереально в умовах конкуренції і регулювання в Канаді. Фінансова інфраструктура тут налаштована досить комфортно. Канадці абсолютно довіряють своїм платіжним системам локальним. Найкласичніше – це Interac. Interac також канадці досить технічно підковані, і вони дуже гнучко пристосовуються до таких платіжних систем, як криптовалюти, і тому це також дає велику перевагу нам, як операторам, інтегрувати в продукти сучасні технології. Отже, це ряд цих переваг робить Канаду більш ніж профітним гео, і, в принципі, можна продовжувати цей список. Якщо ж казати про челенджі, то для операторів це, звісно, конкуренція серед топових представників. Для афілейтів це поріг входу. Якщо у вас відсутній бекграунд з цим гео, також можуть виникати дещо, сто відсотків виникатимуть складнощі. І, звісно, це вартість трафіку. Трафік в Канаді – це історія про якість в першу чергу, але й про, про кости. Отже, якщо казати про ринок Tier один, будь-яке гео взяти, не лише Канаду, успішність продукту, успішність казино залежить не тільки від якості продукту. Звісно, це найперший момент, найважливіший, але другий також це якісно побудована маркетингова стратегія зі сторони партнерської програми. Що важливо Канаді? Перше, це прозорість та чесність казино. Канадці суперчесно оцінюють продукт. Вони читають відгуки, вони залишають відгуки, вони часто приходять на саппорт, ініціюють якісь діалоги з продуктом. Тому тут важлива прозорість, швидкий та, я не знаю, як це сказати, гнучкий людяний саппорт, який розмовляє не шаблонними, не роботизованими фразами, а вміє адаптуватися під потреби гравця та запроси, тим паче, якщо мова йде про хайролерів та ві ай пі-гравців.
Також важливий момент – це відчуття цієї так званої елітарності, ексклюзивності, і це ті моменти, які обов'язково потрібно інтегрувати в продукти, якщо ваша цільова аудиторія – це V I P-гравці. Дизайн та технології, звісно, як і будь-яка сучасна аудиторія геймерів, звісно, хоче бачити сучасні технології та ультрасучасний дизайн на майданчику. Ігрова вітрина також дуже важлива для канадської аудиторії. Часто середньостатистичний гравець канадський в казино може потестити різні типи активностей на майданчику або різні слоти. Тому тут дуже важливо розширювати ігрову вітрину, співпрацювати з топовими провайдерами, що, власне, є нашим основним підходом в казино. Ми використовуємо мультиканальну комунікацію з гравцями. І також тут ще варто підсвітити, що канадці швидко звикають до бонусних систем, вони люблять тестувати щось нове, швиденько йдуть шукати якісь інші плюшки, фішки, тому важливо швидко і гнучко реагувати на, на цей фактор. Отже, retention – ключовий інструмент будь-якого продукту, iGaming. Що тут важливо? Хайролери та V I P гравці, вони дуже полюбляють не лише оцей класний game placement, а відчуття преміального сервісу. Тут і зараз. Їхня основна психологічна відмінність – це звучить як я V I P-гравець, я не, не маю чекати, я хочу тут і зараз, тому важливо дуже не перегнути в плані агресивного маркетингу. Канадці цього дуже не люблять. Ми використовуємо персоналізований підхід до кожного гравця. Це і кастомний контент в розсилках, це ексклюзивні привілеї, активності закрит-, так званого закритого типу на проєкті, особисті V I P-менеджер, V I P-менеджери. Також наразі працюємо над запуском V I P-клубу з функцією фаст-трекінгу. Основною метою його буде те, що хайролери, їхні акаунти будуть з прискореними модераціями та швидкими кешаутами. Це найважливіший момент для хайролерів. Вони не люблять чекати, і одна така помилка зі сторони казино може вартувати дуже, дуже великих витрат як вашому проєкту, так і партнерському, власне, профіту. Тому, звісно, постійне покращення платіжних рішень на продукції є важливим моментом. А найголовніше питання, що про конверт. У нас, як у нового продукту, конверт високий.
Якщо казати про, про цифри, то наразі зараз він близько один до двох, це конверт в реєстрацію. Як я вже казала, база гравців досить велика, але вона за рахунок того, що вона не перегріта, а конверт залишається високим та має позитивну динаміку. Якщо казати про девайси, то, звісно, близько дев'яносто відсотків користувачів в Канаді це мобільний трафік і це Android в розрізі нашого продукту. Середній депозит активного гравця на продукті може коливатися в Канаді від двадцяти канадських доларів до ста і більше. Я взяла насправді середній показник. Таких гравців ми градуємо як класичні, їх на продукті близько тридцять відсотків. Вони можуть депати залежно від свого досвіду та вибраної гри в казино. Отже, V I P-гравці – це наша основна аудиторія в казино. Ми градуємо їх за рівнем активності на майданчику, за тривалістю гри, сесії гри, а також за розміром депозиту. Середньостатистичний канадський V I P-гравець – це чоловік або жінка від тридцяти п'яти до сорока п'яти п'ятдесяти років. Топовими активностями є слоти, рулетка. V I P-гравці часто, часто грають, можуть робити високі ставки. Вони часто ініціюють діалоги з саппортом, з продуктом і, скажімо так, шукають вигоду, а не лише розвагу. Це найактивніша аудиторія. В середній депозит такого гравця може коливатися від двох п'ятдесяти до трьох п'ятдесяти і вище канадських доларів. Основною відмінністю хайролерів, звісно, є розмір депозиту. Я насправді взяла середній показник, він може бути набагато вищим. Знову ж таки, це залежить від досвіду V I P хайролера. Насправді, вік хайролера може бути і більший в нас на проєкті, якщо взяти тих гравців, які вказали свій вік при реєстрації, то досить велика кількість перевищує вікову категорію за п'ятдесят і навіть шістдесят років. Тому при генерації рекламних кампаній, креативів це також можна враховувати, і це є особливістю Канади. В Канаді, насправді, як в офлайнових, так і в онлайнових геймінг-проєктах, казино, грають дуже багато людей віком шістдесят плюс.
Основними активностями є слоти та рулетка також. Хайролери роблять екстремально, можуть робити екстремально високі ставки, також можуть переносити, скажімо так, втрати, і тут важливий момент з ними також правильно працювати. Отже, як зачепити хайролера та V I P-гравця? Як я вже казала, для такої аудиторії в казино надважливий момент – це ось ця відчутність цієї унікальної пропозиції, елітарності, так званого сервісу преміум класу. Що, що ми пропонуємо хайролерам та V I P-гравцям на продукті? Це персоналізовані бонусні пропозиції. Ми готові також генерувати їх для веб-майстрів, тобто в кожній рекламній кампанії ви не повторюєтесь, тим самим не замилюєте око активному гравцю. Це є ексклюзивно і підвищує шанси, власне, на високий конверт. Далі це створення унікальних активностей так званого закритого типу, це елітарні, елітні V I P-клаби, це також важлива штука, хайролери на них дуже реагують, залучення до лінкбордів і таке інше. Також тут слід враховувати ментальність Канади, вона двомовна. Канадські гравці поділяються на англомовних і франкомовних гравців, і ці дві групи також, в свою чергу, ментально дещо можуть відрізнятися. Так, наприклад, франкомовна аудиторія полюбляє а, історії про слоти, а, тематичні а, ось ці персонажі, а, в той час як англомовна більше полюбляє а, гучні call to action, а, чітко прописані бонусні пропозиції, цифри, а, національні символи і таке інше. Це також важливо враховувати. А, до речі, найбільша кількість хайролерів в нас залітає саме з франкомовного Онтаріо. Що конвертить в Канаді? Власне, кожен, кожен source трафіку, якщо ви з ним вмієте працювати. Для нас, звісно, найпривабливішим видом трафіку, як і для кожної партнерської програми рекламодавця, це є пошуковий тип трафіку, це сео, пі пі сі, ей ес о. Також класно в Tier один працює email, Facebook, якщо ви гуру Фейсбуку, стримерський трафік. Також ми готові потестити цікаві воронки та нові підходи. Якщо ви, наприклад, працюєте з Reddit чи Discord, ви можете нам написати.
Е, Щодо тестових кап, е, на старті це двадцять-тридцять F T D, цього достатньо, щоб зрозуміти тенденцію трафіку, е, характер гравців. Далі ця е, цифра може збільшуватись відповідно до якості трафіку. Е, Провідними факторами е, розпо- розподілення кап серед партнерів, в- працюючи з Tier один ринками, ми враховуємо досвід команди, це надважливо, е, враховуючи характер е, гео, такого як Канада, е, заявлені об'єми та якість трафіку і, власне, джерело, з яким працює команда. А, Ми використовуємо три підходи оцінки трафіку: Е, це, власне, короткострокова, середньострокова та довгострокова. А, Я тут взяла приклад P P C трафіку. Е, Перші, е, умовно, перша хвиля оцінки трафіку відбувається там два тижні, місяць. Е, Ми очікуємо п'ятдесят відсотків, а, середній чек гравця п'ятдесят відсотків від ставки, тої, якою була запропонована. Е, Надалі е, протягом місяцю ми очіку-, ми оцінюємо сто відсотків поток трафіку та очікуємо е, refill суми депозитів не менше вісімдесяти відсотків. І надалі е, м, повністю оцінити поток трафіку, м, можливо, два-три місяці. Я взяла тут максимально півроку, це сто відсоткова оцінка е, трафіку та партнерства з е, командою. Е, Ми очікуємо мі-, е, від двадцяти відсотків активних гравців, е, і також п'ять-десять відсотків цього потоку, перетворених в V I P гравців. А в нас на продукті, наприклад, є всі необхідні інструменти для того, щоб, е, скажімо так, перевести класичного гравця, навіть новачка, е, в сегмент V I P гравця. Е, Що це означає для партнера? Е, Оцінка трафіку е, оператором, партнерською програмою, точніше, е, надає можливість е, афілейтам, в свою чергу, оцінити а, якість підходу, стратегії, оптимізувати свою рекламну кампанію і визначити ефективність співпраці. А, Ми, як партнерська програма, зацікавлені, в свою чергу, в вашому масштабуванні, в масштабуванні партнерів, а також в її, а, скажімо так, ефективності. Отже, підсумовуючи е, свою презентацію, ще раз хочу по основним моментам, е, як обирати офер е, на Канаду. Це, в- звісно, має бути ліцензійний продукт. А друге – це готовність е, проєкту е, генерувати ексклюзивні бонуси, програми в казино, е, активності, V I P-клуби, а, створення е, криштально ідеального сервісу, гнучкого саппорту, швидких фідбеків і так далі. Тобто оця робота з е, сегментом V I P і хайролерами, вона є дещо специфічна, і тут дуже багато залежить від е, продукту і, звісно, досвіду команди. А, тому е, Все, що сказано вище, це може бути е, насправді ще, е, ще не все. Багато факторів також є важливими. Канали залучення гравців, звісно, як я сказала, це пошуковий тип трафіку, але насправді, насправді їх набагато більше. Тому ви можете до нас звертатися, ми знайдемо найпривабливіші умови для, для нашої співпраці. За додатковими питаннями ви можете написати мені в Telegram або до нас на саппорт. Тут одразу відповість вам менеджер, тут я, ми відкриті до будь-яких запитань, діалогів. Також запрошуємо підписатись на наші соцмережі. Інста в нас більше про команду, LinkedIn продуктовий, але запрошуємо, будемо раді бачити на всіх майданчиках і, власне, відкриті до нових знайомств та партнерств.
Оленочка, дуже дякую, мега професійно, дійсно, ми аж трошки випрямилися і, знаєш, надихнулися. Ну і запитання дійсно є, тобто аудиторія, яка нас сьогодні слухає, це кожен спеціаліст, у нас багато профі, певно, всі сьогодні такі профільовані, так, слухачі, глядачі у нас на конференції. І е, перше запитання, от яке, ну, не можу тобі не поставити, воно підсумовуюче, але от ще раз і чітко саме по досвіду, можливо, саме вашої компанії, вашому досвіду, воно наступне. То е, хто такий цей віп-гравець? Да? Тобто, як звичайного гравця, е, по-перше, це відрізнити від віп-гравця, і е, як з погляду от вашого сервісу, ну, а саме, можливо, <laughs> стимулювати його, зробити віп-гравцем. Давай поговоримо трошки на цю тему. Це таке трохи комплексне питання, але я ще раз зараз його прямо тобі виокремлю. У нас є чат, час, і я з задоволенням разом з нашими друзями тут будемо тебе слухати.
Мгм.
А, з погляду того, все ж таки, як відрізнити віп-гравця від звичайного гравця?
Да, ну, по-перше, це історія про а, розмір депозиту, про готовність а, брати участь у новинках, бонусних пропозиціях і таке інше. Тобто первічний, скажімо так, фактор, за який можна відрізнити ві ай пі-гравця від, давай так, класичного, да, як я зградіювала, класичний гравець, ві ай пі, high roller. Це м, періодичність гри, активність і розмір депозиту. Ось три основних фактори. І так, як я вже сказала, звичайний гравець може бути перетворений в ві ай пі-гравця за допомогою правильного ретеншену та інструментів залучення. Ось, як скажемо про Tier один, то тут, ну, по-перше, ще ж відбувається модерація акаунтів, да, верифікація. Якщо продукт заточений на ві ай пі хайролерів, то, ну, грубо кажучи, там не, не ві ай пі, оця нерелевантна аудиторія, вона не пройде просто верифікацію, модерацію.
Угу, угу. Супер, дуже-дуже дякую.
Тема так.
Так, і ще також, звичайно, у нас є запитання, от саме свіже.
А, зараз я тобі його відловлю, а потім вже, може, всі наступні буду задавати. А, про Канаду поговорили відверто, поговорили про їхні настрої, про те, як сприймає користувач, як сприймає гравець, е, дії, прояви продуктів, е, прояви всього, що ми йому пропонуємо. І ось ви Канаду робите двома мовами чи тільки англійською? Бо дійсно такий лока-, локалізований запит, так, і питання саме. Що скажеш?
А ти маєш на увазі сам продукт е, локалі, чи що мається на увазі? Можна уточнити?
А можна відповідати і так, і так, і про продукти, і, можливо, про торкання.
Ну, е,
Дійсно, Канада, як всі ми знаємо, має мінімум дві мови. Да? І як працюєте саме ви з цією країною?
Е, Да, да, це, це ключовий момент, він дуже важливий. Е, Звісно, наш продукт локалізований під Канаду е, англомовну і франкомовну. На проєкті в нас дві мови: англійська та французька. І працюючи з аудиторіями, важливо їх сегментувати, тому що вони ментально відрізняються, як я вже казала, це і підходи в креативах, це і з нашої сторони як продукту, retention. Ми працюємо, у нас дещо відрізняються підходи з цими двома сегментами. І, звісно, зі сторони партнера це також підігрів правильно. Це і емейл розсилки, і пуші можуть бути, чи це епки, дивлячись, з яким джерелом працює партнер. Тобто так, тут, тут можуть відрізнятися підходи.
Мгм.
Тому, якщо я правильно зрозуміла питання із чату, то так, у нас продукт локалізований.
Тобто і мова пристроїв також враховується, звичайно, так? Все-все-все, як має бути.
Так, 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 звичайно. Ну, це вже більш технічні моменти.
Так, так, тобто тут спеціалістам як же ч- цікаво, а скільки креативів робити, да? Тобто якщо ми працюємо з Канадою, нам дійсно все ікс два треба робити, чи, можливо, щось ні?
З Канадою так, важливо, важливий момент тестувати креативи. Ну, можливо, це, це можуть бути декілька підходів. Інколи до нас приходять партнери, до менеджерів і кажуть, що ось ми все зробили, ось е, врахували всі моменти для там тої чи іншої аудиторії, але там, не знаю, там просів конверт. Ми тоді просто зі своєї сторони підключаємось і надаємо там і інші варіанти, які можна врахувати в креативах та підходах.
Мгм, мгм. Супер. Хорошо у вас працює команда, просто круто. <laughs> Просто люкс, нічого не скажеш. Так, ви- ще візьму тобі якесь гарненьке таке запитаннячко, щоб тобі прям спри- сподобалося.
Давай.
Ох, дивися, знайшла. Хайролер, о, у вас в Канаді від скількох коштує? Від скількох грошей, якщо дослівно читати запитання?
А, мається на увазі середній чек гравця, чи, чи що мається на увазі від скількох?
Ну, певно, з задоволенням так послухають е, і складники також хай, про хай-ролера саме в вартісному виразі.
Чи скільки депає?
І скільки він коштує? Його ж треба, певно, виростити, да? Або ось він є, ну, б- буває, да? Буває, росте.
Угу. А, я можу сказати про те, а, скільки хайролер, який вносить депозити, а, скільки вартує один залучення одного хайролеру. А, це ви можете написати мені, я уточню у нашої команди продукту, це буде більш а, коректніша відповідь та більш, а, скажімо так, розгорнута. А, тому, як я вже сказала, середній деп хайролера на продукті від п'ятисот до тисячі і вище кат. А в розрізі продукту напишіть, будь ласка, мені в Телеграм, я вам відповім от прямо найближчим часом.
Угу. А можна нам, можливо, у тебе є такий ку ар-кодик, десь останній слайд?
Є, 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 ось я, будь ласка, напишіть мені так.
О. Ось. От Телеграм, тут по хайролеру можемо прямо з циферками звіритися з Оленою. Пишіть, я думаю, що зараз якраз десять хвилин, супер.
Да, напишіть мені, будь ласка, я вже зараз.
Да, супер, супер поспілкуватися. І, добре, сьогодні твоя тема – це була Канада, ти її дуже круто розкрила, тому що вона для нас тут нова, свіжа на цій конференції сьогодні. А інші країни, чи плануєш розказувати також ваш успішний досвід, з якими іншими країнами Tip один працюєте?
Так, ми працюємо з ринком Німеччини, і також у нас повністю готова інфраструктура до старту роботи з Австралією.
Ага.
Тому незабаром а, а, будуть анонси, ви можете слідкувати а, і, власне, запрошуємо до співпраці.
Угу.
І також у нас плануються інші гео, але поки що я не можу спойлерити цього.
Супер.
Це Європа, я скажу.
Слухай, а якщо ти вже говорити, то от наступна така ж Австралія. А чому, тобто як обирали саме цю кра- країну, це гео? Ну це вже забігаючи наперед.
Це, ну, так, ну, також та сама ситуація, як і з Канадою. Гео дуже профітне, низькоконкурентне, якщо казати в, про партнерів. Ось, і також цікаво з точки зору оперування продуктом, тому, тому обирали саме так.
Мгм. А може, трохи більше нам ще розкажеш те, що можна, те, що тобі приємно. А про команду завжди дуже приємно говорити. А чи у вас багато, і, можливо, як структурно ділити задачі для того, щоб по цепочці цій бути максимально ефективними для замовників?
В нас є відділи, які працюють з сео-партнерами, це внутрішній сео департмент. Також, до речі, важлива штука, я працювала в багатьох проєктах в iGaming, і не завжди вони є. В нас є свій сео-відділ, який веде сео-партнерів. А також є відділ, який працює з пі пі сі та сео-трафіком, команда ретеншену і продукту. В нас якби такі прям, скажімо, налагоджені процеси, тому що це все взаємопов'язано, і ми можемо надавати експертизу партнерам. Як я вже сказала, ми працюємо з командами досвідченими. Ну, така позиція, тому що Tier один і це Канада, і там вона потребує дуже глибокої експертизи. Як би це не звучало шаблонно, але, ну, я думаю, що колеги зі мною погодяться. Тому ми працюємо з командами з високим а, технічним бекграундом і зі своєї сторони також готові надавати а, усі необхідні інструменти та а, інформацію щодо партнерства. А, ну, це якщо так супер коротко про структуру команди, тому що, ну, звісно, якщо казати про партнерську програму, то вона так виглядає. Але є досить велика інші департаменти, це аналітика, да, там, і тому подібне.
Мгм. Мені дуже імпонує, що є чітка структура, це найефективніший спосіб видавати результат швидко і в мінімальні кошти. І я сподіваюся, що також всі сьогоднішні наші друзі, хто нас зараз дивиться, також думають над своєю структурою, тобто як надавати максимальний профіт замовникам, не виконуючи все самому умовно або там мультизадачно, так, а розподіляти, саме звертатися в тому числі до дуже профільних організацій, до дуже профільних систем, щоб отримати те, що, ну, робив би руками, да, або робив би сам свої шишки набивав, а насправді можна звертатися. Звертатися за досвідом, звертатися за сервісами і е, делегувати, да, делегувати. Всі ми будуємо сервіси, будуємо е, наші продукти, наші послуги таким чином, щоб е, по принципу, там, а де мені заплатити, щоб не робити це самостійно? І <laughs> я дуже тобі дякую, що ти прийшла. Я, ти знаєш, так трохи забрала твій час, тому що у нас цей час, по-перше, був, а по-друге, з тобою дуже просто і легко спілкуватися. Дякую тобі за відкритість. Те, як ти розповідала про Гео на Канаду, воно от натовкнуло мене на таку думку запитати тобі трошки ще глибше. Дякую дуже, що сьогодні розкрила нам цю тему, і я дуже сподіваюся на скору зустріч на наступних конференціях, які вже скоро будуть.
Дякую вам, друзі, всім гарного дня і класних проєктів.